У травматології. Що у вас з головою? Та посварився з тещею. Я її газетою по голові. Бах! А вона мене праскою. Тюк. Куме, а чому мій пес завжди кидається мені під ноги, коли я стріляю? Мабуть, куме, він знає, що там найбезпечніше місце. А я, куме, вчора свою тещу у зоопарк водив. Ну і як, куме, не взяли? І скільки, юначе, ви вже знайомі з моєю донечкою? Поки що жодного разу. Виловив рибалка золоту рибку, а вона йому й каже: «Відпусти мене, бо я тобі три бажання зіпсую».